На феншуй прогнозі від п'ятнадцятого по двадцять перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, у нас енергії п'ятнадцятого числа, у нас вдалі будуть починання. Можете все починати в понеділок. У вівторок у нас енергія знищення, можна все руйнувати, але нічого не будувати, не заводити стосунки, не підписувати різні документи. У середу у нас енергія небезпеки, як ніколи бережіть себе. У четвер у нас енергія успіху, прийому похвали, подарунків. У п'ятницю у нас енергія отримування радості та подарунків. У суботу у нас енергія подорожі, вдалого відкриття бізнесу. І у неділю у нас енергія замикання. Продовження на великому відео дивіться.